Ну, я тоді розпочну, якби насправді в мене два проєкти, де я працюю з дітьми у сфері журналістики. Один комерційний – це школа універсального журналіста, і один соціальний – це всеукраїнський конкурс «Я журналіст». Ну, я скажу буквально два слова саме про соціальний. Отут в залі сидить Марія Пилипчук, яка тут в Луцьку, в Палаці учнівської молоді керує школою журналістики. От її діти декілька разів ставали переможцями, вона не дасть мені збрехати. От тільки що от сказав Руслан, що отримує найбільшу сатисфакцію от саме від того, коли в дітей вкладає. От в мене так само. Цей проєкт «Я журналіст», я його 14 років уже тягну. Це учнівський конкурс, де діти пишуть твори, фотографують, знімають відео і розповідають світові свої історії. Я сам його фінансую. Я не дуже вмію ходити по спонсорах, тому закінчується, як правило, кожного року все одним і тим самим, що я виймаю гроші з основної діяльності зі своєї школи і вкладаю їх у конкурс. Але коли ти бачиш оці історії, коли щороку 500, 600 дітей, 800 з усієї України беруть участь, от 23-й рік, початок 23-го року, я взагалі, чесно кажучи, думав, чи його проводити от спочатку, коли почалась повномасштабна війна, наскільки це буде актуально, коли люди самі почали звертатися і казати, що ми хочемо, нам це актуально. І я його почав проводити в період блекаутів, от в кінці листопада минулого року. І сам навіть того не чекав, що ми зібрали найбільшу кількість учасників, от цьогоріч 808 з України із 13 країн світу, куди дітей розкидала війна. І коли в Києві на майданчику Національної спілки журналістів ми в квітні проводили нагородження, то мені останні дні доводилося відмовляти людей, щоб вони не приїжджали, тому що їх набиралося стільки, що я боявся, що зала просто не вміститься, і вони 2 години будуть стояти. В підсумку так і вийшло, дехто 2 години простояв, тому що приїхало понад 80 людей, в тому числі з Дружківки Донецької області, фізично, там, з Харкова, з Миколаєва і так далі. І, знаєте, надихають історії оцих дітей. В нас був Артем Слободянніков із Миколаєва, який в 21-му році отримав гран-при. Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, він виїхав за кордон і в 11 класі навчався у Польщі. І звідти з Польщі мені писав, що от коли стає, ну, якби тяжко особливо, коли оця ностальгія накриває, так, він дивиться на кубок, який отримав за свою перемогу, і от гріється цими спогадами і пише, що, можливо, колись ми ще з вами зустрінемося в Україні, в Києві. Ну, і я, чесно кажучи, тоді думав, що, ну, я казав так, так, але в душі цьому не вірив. А потім він мені у вересні 22-го року пише, що я прийняв рішення повернутися в Україну, тому що я ніде не бачу себе крім України, я хочу бути журналістом, я хочу бути політичним журналістом і розповідати про Україну. Він вступив в університет Шевченка на політологію І коли от в 23-му році ми проводили конкурс, ми справді зустрілися в Києві, в спілці. Він підготував роботу вже поза конкурсом як студент, і ну, це справдилось те, про що я сам не вірив. І коли ти бачиш дійсно те, що Альона казала, що ці діти повертаються, що вони, ну, хочуть бути корисними Україні, що вони бачать тут своє майбутнє, ну це, звичайно, особливо надихає. Ну, але це так про соціальний проєкт. І зараз ми вже в 14-те цей конкурс проводимо, до 15 лютого приймаємо роботи, все можна загуглити, там ввести «Я журналіст», все прочитати ці умови.
А як ви оцінюєте з року в рік рівень робіт?
Да.
Чи ви бачите оцю сатисфакцію не лише просто для себе, да, що от класно, я цим займаюся, це супер, це все, моральний аспект там і таке інше. А ми ж все-таки хочемо, щоб наше покоління підростало і нам було кого брати на роботу, да, або хто б нас коли там <laughs> змінив.
А коли ти бачиш, скажімо, як переможець конкурсу 2010 року, володар першого місця Петро Катеринич, минулого тижня, коли Діана Дуцик проводила GTA, Академію викладачів журналістики в Києві, Український інститут медіа і комунікацій, і він уже сидів як викладач Інституту журналістики Київського національного університету імені Шевченка і там розповідав про гейміфікацію в журналістській освіті. Тобто от людина, який шлях пройшла. Коли ти бачиш, скажімо, як переможці попередніх років, а внучка Ганни Валентинович, Оксана Любчик, це її двоюрідна бабуся, моя землячка з Рівного, вона була переможницею 2009 року. В неї зараз власна справа, в неї онлайн-школа, але вона там займається здоровим харчуванням, допомагає жінкам, особливо молодим мамам, але використовує журналістські навички, веде блог. І одна з перших статей про Ганну Валентинович, яку якраз Оксана підготувала, яка вийшла на «Українській правді», ще десь там, не пам'ятаю, там скільки років тому. І теж от вона мені писала, каже, що я вдячна, що це тоді якби був такий старт. Оці історії успіху, вони особливо надихають. Ну, але я хотів би ще трішки сказати ось про цей проєкт «Школа універсального журналіста». А це вже бізнес-проєкт, бо тут сказали націлювати на бізнес. Значить, я розповім, чим це може бути цікаво колегам. І тут мені в цьому допомогла дуже Наталя Пахайчук, яка таким, скажімо, володіє хорошими навичками факт-чекінгу. Вона мені нагадала, про що ми з нею говорили, не знаю скільки років тому, і я не знаю, що це була за ситуація, я вже так забув, що Наталя мене на таку відвертість пробила, за яких це ми обставин так спілкувалися. Але вона каже, що ти ж сам сказав колись, що, виявляється, навчати журналістиці вигідніше, ніж працювати журналістом. А я кажу, ну що ж, я не буду відмовлятися від своїх слів. Справді, десь на певному етапі я відчув якесь професійне вигоряння, можливо, десь, ну, якусь стелю, скажімо, от, коли працював у редакції, і зрозумів, що от цікаво проводити такі курси. І це починалося от з таких історій, От, про які колега Руслан розповідав, що збирали групи по 10-15 дітей, займалися офлайн, ввечері, в редакції, по суті, готували собі зміну. Потім, коли зміну вже підготували, а молодь продовжувала ще йти. Ну і, в принципі, готова була платити за це якісь мінімальні гроші. А я подумав, ну, прикольно, якби ще там щось трошки підзаробимо, якби все одно це була якась така корпоративна історія, такий вечірній університет при редакції. Потім всі вакансії заповнили, ось, почалася криза, одна із наших численних криз, і, скажімо, приваблювати молодь перспективою працевлаштування стало, ну, дуже важко. А тоді з'явилась історія така, щоб укласти партнерство з місцевим університетом, з Острозькою академією, і переорієнтувати це на старшокласників, і подавати це як профорієнтаційний проєкт, тобто ми готуємо дітей до здобуття журналістської освіти. І ми проводили на базі цього університету такі офлайнові заняття декілька разів на рік. Але знову ж таки, це певна стеля, певна межа, ну, вище якої не можна стрибнути. І плюс почалася пандемія. Ну і насправді, знаєте, пандемія в цьому плані якраз з точки зору бізнесу дуже позитивно спрацювала на проєкт, тому що, якщо ви пам'ятаєте оцю історію, коли десь навесні 2020 року от виступив президент по телебаченню і сказав, що у нас буде всеукраїнська школа онлайн. І, по суті, за, ну, такий рекордно короткий термін от знялося в мільйонів людей упередження стосовно онлайн-освіти. Тобто вони зрозуміли, що, в принципі, на найближчий час онлайн-освіта буде такою головною історією, якби в освіті. От, і від цього нікуди не дітися. Бо раніше казали, що там за навчання може бути заочно. І я тоді миттєво перевів свою школу повністю в заочний формат, і це дало можливість масштабування такого доволі стрімкого, тому що знялися всі обмеження по логістиці, по людях і так далі. Тобто, ну, скільки набереш, з такою кількістю і будеш працювати. І потім, коли вже, по суті, з'явилась можливість знову проводити офлайн, якби, ну, я вже сам не хочу, тому що, ну, я побачив, що в онлайні ця історія працює краще. Під час повномасштабної війни я взяв невеличку паузу на початку, щоб, ну, і якби зібратися з думками, переформатуватись і подумати, яким чином тепер цей проєкт може розвиватися. І тоді я зробив декілька кроків, і основний з них, от я зараз покажу слайд, який часто якраз фотографують. Ось, я перепозиціонував свої курси з курсів суто журналістики на курси з української мови і основ журналістики. І тепер я в усіх комунікаціях зі своїми учнями і з їхніми батьками повторюю просто як папуга одну і ту саму фразу. Журналістом стане не кожен, але українську мову потрібно знати і вивчати всім. Дітям, які опинились в україномовному середовищі, якого їм раніше бракувало через внутрішнє переміщення, діти, які опинились за кордоном і не хочуть забути українську мову і планують повертатися в Україну і розуміють, що українську їм потрібно знати. Ну і зрештою всім нам, навіть батьки почали звертатися і казати, що нам теж треба, і, можливо, мені так само треба, як і дитині, чи немає у вас чогось такого для дорослих. Ну, як в результаті, скажімо, я можу, ну, рекомендувати колегам, що якщо, скажімо, є певні у вас Бажання розширити лінійку, скажімо, послуг, там, продуктів своєї редакції, можна подумати над тим, щоб монетизувати свої от знання, зокрема з журналістики, з української мови. На сьогоднішній день приблизно 1000 дітей щороку проходить навчання. А за 22 рік 100 тисяч податків сплачено. Офіційно зареєстрована торгова марка. В цьому році перший найманий працівник. Тобто, ну, ми плануємо далі розвиватися, розширюватися. І як тут присутня медіаграмотність, дуже просто. Я вручну перевіряю роботи всіх своїх учнів без винятку. В мене немає помічників, які замість мене це роблять. Це все якби ось тут. І я націлюю їх при перевірці робіт на те, щоб користуватися достовірними джерелами, щоб шукати інформацію в кількох джерелах, щоб не тиражувати фейки. Недавно дитина написала про масляницю. Значить, українські зимові свята. От українці споконвіку їдять млинці, значить, на масницю. От, і так далі. Я кажу, може, то не зовсім українці там їдять. І скидаю їй посилання там про колодій, про вареники. Ось. Дитина пише про якийсь серіал. Я кажу, перепрошую, це український серіал, а можете посилання надіслати? Тобто я їх націлюю про штучний інтелект, це величезний виклик, якби зараз. Штучний інтелект, знаєте, просто я миттєво вже бачу, коли робота підготовлена штучним інтелектом. І штучний інтелект дуже добре структурує відповіді, в них завжди відповіді з абзацу, по-перше, по-друге, по-третє, іде ключова фраза з двох-трьох слів, далі двокрапка і продовження чомусь з великої літери. Наприклад, розвиток медіаграмотності, двокрапка, критичне мислення там надзвичайно потрібно. І оті всі політкоректні фрази, там культурна різноманітність, там міжкультурний діалог, расова там терпимість, інклюзія і так далі, і ні слова про війну. І ні слова про війну. Ось.
Віталій, дякую.
Тому медіаграмотність от присутня саме от в контексті ось такої індивідуальної, знаєте, ручної роботи з кожної дитини, тому що хочеться, щоб ці діти не просто дізнались щось про журналістику, не просто прокачали українську мову, а щоб, ну, вони виходили, ну, хоча б трішечки свідомішими громадянами, ну, нашої держави. Ну, я думаю, коли комерційний інтерес і така суспільна необхідність поєднуються, тоді, ну, може вийти хороший результат.